Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду сіяти насіння хойї, але спочатку хочу показати вам оцю красуню. Перший день зими, а в мене розпустила свої бутончики хоя Розіта. Ось така красуня, така гарненька хоєчка. Увечері сьогодні поливала, зайшла і побачила, що вже бутончики розкрились. Дуже хочу вам її показати. Зараз спробую впіймати цю красуньку. Подивіться, які гарненькі, як намистинки, ще й там наче якийсь і нектар на ній. Така красуня. Дуже гарна. Аромат, вона навіть трішки пахне, не так, не нав'язлива, але аромат відчувається. Ну, ближче так, як до неї носом торкнутись, то чутно, а так здалеку не відчуваєш. Дуже похожий аромат на хоєчку, коли квітне хоєчка хішкіліана. От такий якийсь аромат сметанки, такий, щось таке кисломолочне. Хоча син мені сказав, що йому пахне якимись цукерками карамельними. <laughs> Дуже такі у нас різні, бачите, у всіх сприйняття ароматів. Ось така красунечка зацвіла, я дуже довольна, дуже приємно, коли на дворі пасмурно у нас зараз, тумани, дощі, а в квартирі квітнуть якісь квіточки. Дуже приємно, піднімають настрій. Поставила теж такий ліхтарик в мене декоративний. Зазвичай я ним ніколи не користуюсь, не запалюю свічечку. Сьогодні так захотілося мені такий створити атмосферу такого затишку. Так, що сьогодні я хотіла вам показати? Можливо, хто дивиться мої відео, пам'ятаєте, що я показувала у огляді своїх хоєчок, показувала хою серпенс. У неї зав'язався плід. І зараз я його сюди достану. Зав'язався плід. І в мене вона хворіла, ця хоєчка, вона стояла постійно під пакетом. Бачите, в неї такий вигляд <laughs> не дуже гарний. Вона у мене стояла під пакетом уже дуже-дуже давно, і вона чомусь, ну, не відновлюється. Раніше я могла так пакетиком накрити, вона адаптується і починає знову рости, квітнути. Чомусь от після цвітіння вона у мене починає хворіти. Не знаю, чому так. Ну, в мене вже відсаджені від неї гілочки, тому я цю хоєчку зберегла, якщо ця пропаде. Ну, вона в мене була накрита плівочкою, пакетиком, і вона розпустила там бутончики під цим пакетом. Квітку, зонтик, ну, такий як Розіта. Вона у мене там квітла під пакетом, я її там практично не відкривала, у мене вона там стояла десь у квітах, я її навіть і не поливала, тому що постійно волога. І потім одного разу я відкрила, думаю, подивлюсь, що там з нею відбувається. Я відкрила і побачила, що у неї зав'язався плід такий цікавий. Я показувала в відео в огляді хой, якщо комусь цікаво, хто не бачив, можете зайти подивитися. Такий вигляд, як, знаєте, як перчинка, такий тоненький, длинненький плодик. І він такий зелений був, ну, думаю, постигне, стане там жовтеньким, чи який він там повинен бути. Тоді я його вже буду сіяти, якщо там насіння зав'язалось. Ну, а він у мене, дивлюсь, через пакет зелений, ну, думаю, ще, напевно, не визрів. Але вчора я цю хоєчку нечайно перекинула і відкрила пакет, щоб поправити ґрунт, і побачила, що цей плід уже тріснув, і там уже висипалось насіння. Ось бачите, воно таке схоже, хто бачив, як я сіяла насіння стефанотиса, у мене теж така є гарна квіточка, то дуже схожі такі насінинки пухнасті, там теж, ну там, звичайно, розмір інший насіння, там насінини були такі більші. А тут ось такі малесенькі, вони теж, бачите, як в кульбаби такі, з парасольками з такими. І це ще не все. У мене ось, подивіться, ось скільки їх. Ось багато. Ну, я не знаю, викинути жалко, шкода. Вирішила посіяти, подивитись, що з цього вийде. Взяла отак, намішала там усяке в мене там ґрунт, всяке-всяке, всяке різне. І кора, і кокосовий ґрунт, субстрат. І ще також сюди додала універсальний ґрунт, все це перемішала, полила. І хочу, воно таке малюсіньке, я не знаю, якось буду його чи пінцетом, чимось його туди понатикую в оцей ґрунт, накрию плівкою, поставлю десь на якесь світле підвіконня і почекаю, подивлюсь, можливо, щось і проросте. Ну, буде ж цікаво, вірно? Думаю, вам буде цікаво подивитися, якщо щось взійде, які вони будуть оці паростки. Ну, а можливо, і нічого не зійде. Подивимось. Так що от сьогодні в мене така новина. Буду сіяти насіння. Ось воно так тут. Ось бачите, таке. Зараз я його дістану. І буду якось сюди його, ну, оце дуже довгі такі ці пушинки. Буду якось так буду їх сюди розташовувати до ґрунта, побризкаю водичкою їх, щоб зволожити. І будуть вони у мене Під плівочкою буду спостерігати. Так що ось така сьогодні новина. Всім дякую за перегляд. Заходьте на мій канал, дуже ще буде багато цікавого. Хочу зробити огляд моїх кімнатних рослинок. У мене і ксорка заквітла, і квітне моя хоєчка. Не хоєчка, а орхідейка. Орхідейки на бутонах всі. Це такий рік, я не знаю, в цьому році прям вони в мене всі так вирішили квітнути, радувати мене. Дуже, дуже приємно. Я підходжу, бачу багато таких квітоносів, які збираються квітнути. Тож буду показувати вам. Наступне відео планую зняти саме відеоогляд. Так що заходьте на мій канал. Всім гарного вечора, тихого, мирного, спокою. І до нових зустрічей. Всім пока!